Будемо намотувати жилку на таку катушку, як вже в штілях стоїть. Перші. Перший раз, принаймні, я зустрівся з такою катушкою бензокосів від фірми «Штіль». А тепер такі котушки є на кожному кроці. Що ми для того робимо? Спочатку беремо два метри жилки, мені так якраз хватить. Ви собі можете взяти три метри, п'ять метрів, двадцять сантиметрів, скільки вам пасує. Для звичайної жилки, до речі, у Єбанського така жилка, треба брати з ребрами. Ну, то мені колись дали в подарок. Що маю купляти? Звичайними ножницями, такими трохи ліпшими. Але якщо у вас з тросиком всередині, то ножницями не ріжте. Бо, як то кажуть, і ножниці розіб'єте, і пальці поріжете. Ні, то вроді не про то, так кажуть, але не важно. Так, щоб ви виділи, і я видів, що я там назнімав. От ніхрена не видно, так як я йду. Тут ви бачите такі дзюри. Монтажні, монтажні дзюри. А тут така крутілка. І тут ви, зараз гляну, чи побачите, там має бути сквозна, наскрізна дзюра на другу сторону. Вам багато крутити не треба, просто вціляєте, щоб було отут наскрізь дзюра. Наскрізь, ну, якщо бачите іншу дзюру. Потім берете жилку, отаку от, вставляєте її. Є, що в мене не наскрізна, наскрізна. Мусить бути. Вставляєте, вставляєте, вставляєте. І бачите, що та зараза вас не налазить, не вилазить з другої сторони. Тоді берете от, отут зажимаєте, чуть-чуть прокручуєте, поки вони у вас не стануть рівно. І знов валите жилку в одну дзюру і в другу дзюру. Можете от подивитися з іншої сторони, чи у вас наскрізь. Після того, як у вас вилізло з двох дзюр жилка, робите отако, щоб воно було порівну.
Отако зробили. Два кінці і порівняли. А тепер все просто. Нажим... Чекайте, з цієї сторони. Нажимаєте отой, оту заразу, оту. І прокручуєте. У вас жилка намотується гарно. Прокручуємо за годинниковою стрілкою. Лишаєте два кінчика, їх потім ніж обріже. Ну, думаю, пояснив, як знав. Все просто, легко і доступно. Штіль придумав, китайці повторили. Працюємо з комфортом.